То, що стосується отих документів, того всього. Ми зараз то все розглянемо. Ви зафіксуйте, передайте, от дайте відповідь, передайте Вищий антикорупційний суд, більше вас нічого не треба. Все, там вже не треба то розглядати. Там має розглядати Вищий антикорупційний суд. Бо тому що йдуть на сотні мільйонів гривень, і голова суду це все учасник того всього процесу. Ви ж не будете на голову суду розглядати питання. Ви ж на голову суду питання не будете розглядати? Не будете, бо тому що вам КПК не дозволяє і закон про запобігання корупції. Тому давайте не це. Я мужчина Андрій, не ображайте мене. Не.
Значить, ви як апелянт, ми доповідаємо матеріали справи по черзі. Які
Ні, ні, не по черзі, нововиявлена обставина. Поки ми чекали розгляд, відбулися злочинні дії.
Значить,
Дякую. А ви не читайте то безсмислено, я все рівно то оспорю, бо ви не маєте права вже розглядати. Ви вже маєте. Коротше, ладно, хай собі почитає там, може, це от. Я все рівно то оспорю, вони згідно закону не мають то все робити.
Статті.
Цирк.
Сторони та учасники кримінального провадження.
Ваш шеф, капітан корабля, замішаний в тому. Що ви там читаєте?
Судового.